За останній тиждень принаймні 4 ударних БПЛА «Шахед», які запускають росіяни, залетіли на територію Білорусі. Деякі з них маневрували там по понад 300 кілометрів. І це нова ситуація для нас станом на зараз. На вашу думку, про що нам може свідчити така нова тактика росіян? Це якісь військові чи більше політичні аспекти?
Ну, я скажу так, це не стільки для нас нова ситуація, скільки для Білорусі. От, бо раніше таких випадків, ну, були випадки, коли через територію Білорусі пролітали БПЛА, а також ракети. Я не говорю зараз навіть про 22-й рік, коли взагалі територія Білорусі та повітряний простір використовувались нон-стоп для нанесення ударів по території України російськими окупантами. А саме період 23-24 року, коли вже ця територія не використовувалась для таких ударів, то, в принципі, у мене завжди виникало питання. Під час здійснення нальотів дронами камікадзе «Шахед-136», чому не використовується повітряний простір Білорусі, щоб скоротити відстань і більш безпечно досягти тієї чи іншої локації на території України? Я, звісно ж, не озвучував цей момент, але мене це питання завжди ось турбувало. Чому ні? Чому вони так не роблять? Бо вони ж там типу союзні держави і все таке інше. Бо, наприклад, повітряний простір Молдови вони так використовували для нанесення ударів КРМБ «Калібр» росіяни. Тому що ППО Молдови, воно взагалі ніяке, там нема чим збивати калібри, фактично. І частково вони, щоб досягти центральної, північної або західної України, вони скорочували відстань і більш безпечно пролітали по повітряному простору Молдови. Ми пам'ятаємо, як під час нальотів дронів «Камікадзе» «Шахед-136» використовувався навіть повітряний простір Румунії, коли вони наносили удари на Рені, Ізмаїл. Частково «Шахед-136» пролітали повітряним простором Румунії, щоб знову ж таки більш безпечно досягти, не тільки скоротити відстань, а щоб більш безпечно досягти саме цілі. А з Білоруссю, здавалося б, все повинно бути набагато простіше, ніж з Румунією, бо, знову ж таки, союзні вони там, типу, дві країни. Але ні, зараз фіксується дійсно, що два шахеди, вони пролітали повітряним простором Білорусі, щоб скоротити відстань або щоб безпечно повернутися. Це дійсно факт. Але є два моменти дуже цікавих. Два шахеди, вони не пролітали транзитом через повітряний простір Білорусі, а брали курс на північ, на Вітебськ. Тобто вони летіли вглиб території Білорусі, з якою метою? Один з шахедів саме впав на території Білорусі, і там навіть була нездетонована бойова частина, яка і здетонувала, в принципі, Інший момент. Усі чотири випадки, коли це відбувалося, Білорусь підіймала в повітряний простір свій ударні гелікоптери Мі-24, а також винищувачі Су-30. Тобто вони не були до цього готові. Бо якби це був звичайний транзит, і вони про це знали, то, скоріш за все, всього цього по бедламу не відбувалося б. Вони б не підіймали б авіацію в повітря. Тому це або неузгодженість дій Росії та Білорусі в даному випадку, і Білорусь так реагувала. Є ще один варіант. Росія цілком можливо дійсно не узгоджувала транзитну зону прольоту через повітряний простір Білорусі, і тому під час цього прольоту почали діяти засоби протиповітряної оборони Білорусі, безпосередньо комплекс радіоелектронної боротьби, які придушили сигнал на «Шахед-136», відбулася якась помилка, і вони взяли курс на Вітебськ. Або, цілком можливо, в самому програмуванні «Шахед-136», саме цієї партії, яка цього літа передавалася Росії, є якась проблема загально з цими дронами «Камікадзе», і під час прокладання маршруту, траєкторії польоту, в них виникає одна і та сама помилка, і вони беруть курс на північ. В даному випадку, якщо транзитна зона – це Білорусь, то на північ – це Вітебськ.
Угу. От ще цікавий момент з білорусами – це от китайсько-білоруські війська проводили свої спільні навчання, вони відпрацьовували захоплення аеропорту недалеко, до речі, від кордону з Польщею та Україною. Це були, як вони їх назвали, спільні навчання з боротьби із тероризмом, з використанням безпілотників, десантників і наземних військ. На вашу думку, це просто вихваляння Лукашенка перед Китаєм чи перед, там, можливо, Росією, проте, або перед світом, наскільки вони близькі з Пекіном? Чи це все ж таки є щось більше і ситуація більш загрозлива як для Заходу, так і для нас, тому що проводилося недалеко від українського кордону і недалеко від польського кордону в тому числі?
Взагалі не загрозлива ситуація, тут можна розслаблятися одразу. По-перше, це щорічні були в них тренування, вони проводились майже кожного року між саме Китаєм та Білорусією. І інколи китайці приїжджали до Білорусі, білоруси їздили до Китаю для прийняття участі у цих заходах. І, в принципі, нічого у цьому дивного. Це перший момент. Другий момент, той контингент, який там приймає китайську участь, ну, він взагалі не про що. Це виключно саме для проведення ось таких заходів, не більше, не менше. І інший момент, навіть якщо собі там уявити, фантазувати якісь загрози і так далі, і таке інше, ну, як ви собі уявляєте, наприклад, китайську армію в Білорусі, Яка це логістика? Це їм треба буде проїхати всю Росію. Ну, тобто, це, знаєте, як був жарт свого часу в 2014 році, Україна повинна об'явити війну Китаю, Китай буде проходити всю територію Росії, захопить всю територію Росії, а коли під'їде до кордону з Україною, ми скажемо, що все, мирні перемовини. Отже, логістика, вона виглядає, ну, м'яко кажучи, не найкращим чином. І тому ні, не треба звертати на це увагу як на якусь велику загрозу. І навіть це не демонстрація перед Україною чи перед Заходом, воно може так виглядати. В першу чергу Китай таким чином демонструє Росії, що він зацікавлений в режимі Лукашенка, бо саме повномасштабне вторгнення в Україну в 22-му році призупинили ось ці спільні навчання. І тільки зараз вони відновилися. Відновилися, знову ж таки, через те, що Пекін демонструє Москві, що він зацікавлений в Білорусі, і саме в тому, щоб в Білорусі залишався режим Лукашенка, який повністю Китай влаштовує. Бо у Китаю, ну, досить такі глибокі та давні стосунки з Білоруссю. По-перше, Білорусь – це була перша країна пострадянської території, яка майже всі радянські технології, які в них були в наявності, злили китайцям. Це перший момент. Другий момент. У Китаю досить серйозні інвестиції в Білорусь. По інвестиціям вони навіть інколи випереджали Росію, хоча Росія це була не інвестиція, це були кредити, якими вони купували режим Лукашенка. І третій момент: між Китаєм та Білоруссю давнє військово-технічне співробітництво. Навіть що реактивні системи залпового вогню «Полонез» – це не білоруські РСЗВ, а це білорусько-китайські, білоруське шасі, китайська пускова установка та ракети. І в білоруській армії доволі так багато ББМ, бойових броньованих машин, бронеавтомобілів саме китайського виробництва. Тому, в принципі, Білорусь і Китай, хоча між ними ось це, ну, скажімо так, море фантазії, яке так і не реалізувалося, а саме Російська Федерація, то навіть не дивлячись на цю відстань, на ці тисячі кілометрів, там дуже міцний зв'язок між Пекіном та Мінськом.
От я би на одну секундочку хотів повернутися ще до оцих безпілотників, які залітали на територію Білорусі. Ви от сказали, що це може бути помилка, неузгоджений транзит або помилка, через яку вони залетіли туди аж 4 рази. Але чи могли би на цю помилку і на заліт на територію Білорусі повпливати українські засоби радіоелектронної боротьби?
Ну, такої інформації я не володію. У мене немає інформації, що в нас знаходиться по північному плацдарму. Це скоріш треба звертатися до речників повітряних сил Збройних сил України. Вони більш детально можуть відповісти на це питання.
Окей. Ну, будемо сподіватися, що якщо воно зрештою не несе нам загрози з будь-яких причин, чи це стоять там реби, чи це технічна якась помилка була в самому ребу, то нехай залітають для того, щоб і білоруси відчули, як воно, коли на територію їхньої країни літають ірансько-російські шахеди. Але якщо ми повернемося до озброєння Російської Федерації, Defense Express написали, що українські фахівці вивчили уламки північно-корейських балістичних ракет КН-23, які Росія використовувала в тому числі для ударів по українській інфраструктурі на початку цього року. Проведений аналіз показав, що як мінімум окремі елементи цих ракет північні корейці виготовляли із використанням сировини і технічної документації, отриманої від росіян. Наскільки такий технічний обмін досвідом, назвемо його так, обох от диктаторських режимів, до речі, є небезпечним в плані потенційного розвитку цієї співпраці?
Досить небезпечно. Справа у тому, що ми говоримо про КН-23, а це балістична ракета, яка є точною копією 9М723 ОТРК «Іскандер». Хіба що тільки деякі елементи, вони мають таку виключно північно-корейське походження з урахуванням їх відсталих технічних та технологічних процесів. Скажімо так, майже вся північно-корейська ракетна їх ракетне озброєння, воно побудовано на базі або радянських, російських та китайських технологій. А китайські технології – це фактично ті ж самі радянські технології. КН-23 – це не єдина ракета, яка була створена таким чином, але вона найяскравіше демонструє те, наскільки вони скопіювали майже один в один саме 9М723. І зробити це без технічної документації було б неможливо. Окрім всього іншого, я нагадаю, що в них є ще такі ракети, як КН-24, є також відомі як Хвасон-Хо 11НА, які були зроблені на базі «Точка У» оперативно-тактичної ракети «Точка У». І окрім всього іншого, в них є досить така широка лінійка ракет «Хвасонг 5, 6, 7, 9». І всі ці ракети були створені на базі ракети Р-17 ОТРК «Ельбрус». Отже, це тільки якщо ми говоримо по ракетам. А можемо і далі трохи зайти. Наприклад, протитанкові ракетні комплекси «Булсай-5», вони створені на базі ПТРК «Корнет» російського. А нещодавно Кім Чен Ин вихвалявся новим північнокорейським танкам М2020, який можна назвати дуже-дуже глибокою модернізацією Т-62. Але найцікавіше те, що в цій глибокій модернізації Т-62 були комплекси активного захисту, які дуже схожі також майже один на один на російський КАС-Афганіт, який використовується, до речі, не на усіх російських танках, а виключно на Т-14 «Армата». Тому можна сказати, що вони навіть при модернізації своїх Т-62 до рівня М2020 використовували технічну документацію і якісь рекомендації від росіян, які передавали технології Т-14 «Армата». Отже, ось таке співробітництво між двома тираніями. І будується сучасний військово-промисловий комплекс Північної Кореї саме на ось отриманні таких технологій або від Росії, або частково від Китаю, інколи там від Ірану.
От стосовно їхніх танків, до речі, «Армата». Не так давно журналісти The Economist випустили там статтю достатньо велику про потужності російського ВПК. Ми знову ж таки не будемо посилатися на те, що в них щось закінчується десь там і так далі, і так далі. Єдине там документальне підтвердження, яке було, це була їхня теза про те, що за 2023 рік росіяни поставили там, якщо я не помиляюся, 1573 танки, принаймні так Шойгу заявив на той час, але цікаво було те, що по документах вони ніби як нові, але по факту вони були зняті зі складів, тобто з радянських запасів забрані. Яка ситуація є з цими арматами зараз? Росіяни раніше, до початку повномасштабного вторгнення, це був танк, яким вони дуже пишалися. А виходить, це був трошки модернізований Т-90...
Ні.
Не так.
Ні, не так. Т-14 «Армата» – це повністю з нуля зроблено новий тип ОБТ. Це ніякі не модернізація, це саме ті проекти, які розроблялися в 1980-х роках, низка проєктів, які існували тоді, вони були втілені в Т-14 «Армата». Т-90 – це танк, який є глибокою модернізацією танку Т-72Б. І при цьому, коли його створили, вони його створили одним місцем, тому що на його башті було одразу збільшена кількість вразливих зон. І Т-90 – це танк, який на самому початку був більш вразливим, ніж Т-72Б.
Отже, Т-14 «Армата» – це взагалі для російського танкобудівництва це взагалі абсолютно новий танк. Але є нюанс, вони не можуть його серійно виробляти. Це унікальна, скажімо так, бойова машина, яка, по-перше, окрім всього іншого, недороблена, вона повинна ще дороблятися. У них великі проблеми з трансмісією, у них великі проблеми з двигуном, який вони також не можуть виробляти серійно. Вони один двигун можуть збирати півроку, навіть до року, щоб зібрати на лінії виробництва двигун такий, бо це знову ж таки нового типу. Це проблеми з системою управління вогню. Та там велика кількість проблем, які вони ще повинні доробляти і вирішувати. Тому цей танк в зону бойових дій аж ніяк не відправлять, хіба що то тільки в якійсь критичній ситуації. І, звісно, він не є серійним, його можуть виробляти на рік в невеликій кількості, 1-2 танки взагалі протягом року можуть збирати. Інша справа про закінчується, не закінчується. Так, те, що залишилось від Радянського Союзу, це правда, воно закінчується. На складах та центрах збереження в них все менше та менше техніки. Вони майже повністю спустошені. І в якийсь момент ми дійсно побачимо, що в них щось закінчується. Але це не йдеться про ту продукцію, яку вони можуть виробляти. Якщо ми говоримо про танки, то серед танків, які вони можуть виробляти, це танк Т-90. І кількість на місяць невелика, менш ротного комплекту. Десь приблизно 5-6 танків на місяць вони можуть виробляти. Але це не та кількість, яка потрібна для забезпечення фронту необхідною кількістю ОБТ. А той самий Уралвагонзавод, який виробляє Т-90, в них ще є лінії Т-72. Але лінія Т-72, вона майже повністю зайнята відновленням та модернізацією Т-72, які залишились на складах і які відправляють. Тому що виробництво Т-72 з нуля, воно майже ідентично виробництву Т-90 з нуля. І що це виходить? Уралвагонзавод на місяць буде відправляти роту танків в зону бойових дій? Ні. А так вони можуть, відновлюючи Т-72, відправляти на місяць 2 батальйони, 3 батальйони танків відновлених, модернізованих, це чи взагалі без модернізації, аби дуже швидко відправити хоча б щось, щоб їздило та стріляло. Тому, в принципі, ось такі показники. Так само, до речі, з бойовими броньованими машинами. Є ББМ, які вони виробляють, є ББМ, які вони не виробляють. Ну, там, наприклад, БМП-3 вони виробляють, там БМД 4М і так далі. Той самий Курганмашзавод займається виробництвом, але невеликою кількістю у порівнянні з потребами фронту. Тому фактично 80 та навіть 90% тієї техніки, яка відправляється в зону бойових дій зараз в Україну, росіяни відновлюють зі складів та центрів збереження. А що вони будуть відновлювати, коли ця техніка там закінчиться? А вона на складах, знову ж таки, повторюсь, вони майже спустошені. Вони будуть залежати тільки від виробництва. Виробництво буде і надалі, але підняти його в 3, 4, 10 разів, згідно з потребами, щоб відправляти в зону бойових дій 300-400 танків в місяць, вони ніяк не зможуть від слова взагалі.
Ну, в них є насправді величезний ресурс, на який вони зараз покладаються, в тому числі жива сила. Росія, як відомо, за даними Bloomberg, продовжує вербувати кубинців для війни в Україні. На вашу думку, для чого це Росії, зважаючи на внутрішні ресурси, і чи це велика загроза найманці з третіх країн? Йдеться не лише про кубинців, а й про непальців, африканців, яких насправді, судячи з відео, які публікують українські бригади у своїх соцмережах і на своїх офіційних сторінках, їх є чимала кількість.
Ну, людський ресурс дійсно це те, чого у Росії буде завжди вистачати, але є нюанс. Людський ресурс не виграє сучасні війни. Для того, щоб наступати, людський ресурс повинен користуватися технікою. Для того, щоб вести оборонні дії, людський ресурс повинен користуватися технікою. І техніка, вона обов'язково повинна бути присутньою в зоні бойових дій. Чим менше техніки, тим більше втрати. Якщо кількість техніки, воно наближається до нульового показнику, то кількість втрат наближається до показнику нескінченність. Ось яка елементарна математика. І таким чином ніякого людського ресурсу не вистачить, якщо не буде достатньої кількості техніки. У тому то і проблема Росії. А чого з'являються саме іноземці в складі російських окупаційних військ? Все дуже просто. Зараз, якщо проїхати по території Росії, то можна побачити рекламні білборди з закликами йти підписувати контракт з одразу виплатою, єдиною виплатою, там 1 мільйон рублів, 1,5 мільйони рублів на руки. Вони підвищують виплати по контрактам, <clears throat> за поранення, ще там, за загибель. Чому вони це роблять? Що там, 200 тисяч, 250 тисяч рублів вже нікого не влаштовує? А вони намагаються заохочувати більшими вже сумами. Тому що 200-250 тисяч – ні. Бажаючи за такі гроші йти вмирати в Україну, їх поменшало. Ну, більшість з них вже давно перетворилась в чорнозем. Отже, і саме так І відбувається цей процес, коли мобілізаційний ресурс, він нібито і є, але поступово необхідна кількість для компенсації втрат щомісячних цього ресурсу, ну, вона зменшується. Якщо рік тому це був показник 20-25 тисяч, то зараз це 30-35 тисяч необхідно кожного місяця їм мобілізувати. А потреба, щоб повністю компенсувати втрати і ще мати плюс для збільшення самого угруповання, це 40 тисяч. Отже, вони просідають десь тисяч на 5, їм не вистачає. І вони намагаються так заохочувати ще й іноземців для того, щоб ті йшли і воювали на боці російських військ.
А чому вони тоді в себе не оголосять мобілізацію? Ну, тобто в них же ж є достатньо ресурсу, і от якщо за 200 чи за 250 тисяч охочих добровільно прийти в російський військкомат і стати до лав окупаційного війська з кожним разом менше, то цю проблему могла б вирішити мобілізація.
Проблема полягає у тому, що Путін сам не полюбляє проводити такі непопулярні дії. Або вони, по-перше, свідчать, що щось іде не за планом, а по-друге, вони бояться, що це може хаотизувати суспільство, яке і так потрохи починає хаотизуватися через інші причини, але, тим не менш, це також може бути ось таким, скажімо, каталізатором непокори, особливо на Північному Кавказі, в регіонах Північного Кавказу. І про об'яву мобілізації, так, про це постійно говорять на вищому рівні в Кремлі, це правда. Але реалізувати це вони поки що побоюються. До того ж, в них є і обмеження системи. Мобілізаційна система не може витримати мобілізацію більш ніж 60-70 тисяч. Це її межа. Коли вони мобілізували в 22-му році 100 тисяч, це майже ця мобсистема там не луснула від такого навантаження. Навіть використовувалися ресурси Білорусі, ті ж самі полігони для підготовки такої кількості мобресурсу. А ті, на кому не вистачало полігонів, їх одразу відправляли в зону бойових дій. Тому ми і бачили, що там з'являлися люди, яких мобілізували тиждень чи 2 тижні як. І, в принципі, це і пояснює, чому загальну мобілізацію їм буде дуже важко не тільки провести, а і, скажімо так, якось її ефективно реалізувати.
Ну і тим часом, до речі, поки от не сталося цього, росіяни готують ще одну спробу наступу в Харківській області. Про це повідомив командир підрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов. Цю спробу, на вашу думку, вони проводять для того, щоб захопити території або захопити нові території, в тому числі, які вони раніше втратили, чи все ж таки намагаються розтягнути фронт?
Для росіян захоплення території – це не тільки захоплення території заради захоплення, це ще й дійсно виконання тих чи інших бойових задач. Вони намагаються розтягнути фронт, це правда. Дивлячись від того, де вони будуть надалі проводити ці наступальні дії, ну, в них Харківщина перетворилась для них в пастку. Напрямок на Липці, напрямок на Вовчанськ, Лимано-Куп'янська вісь, вони там майже не рухаються і самі зав'язли. Якщо вони спробують відкрити ще якийсь напрямок, ще якусь локацію, але їм також треба буде туди зосереджувати ресурси. І доволі таки серйозні ресурси. Тому що це повинен бути не просто диверсійний рейд, як було там Сотницький козачок або Рижівка. Це повинно бути щось більш суттєве. Тому, намагаючись відкривати нові фронти, вони також себе заганяють в пастку, ресурсну пастку.
От за ресурсну пастку якраз теж хотів запитати. Не так давно в соцмережах з'явилося відео, як, по-перше, про це писали міжнародні оглядачі, про те, що в росіян, зокрема на харківському напрямку, є дуже серйозні проблеми із забезпеченням їжі, води, в тому числі і припасів. І не так давно з'явилось відео, де двоє російських, незрозуміло мобілізованих чи ні, але не суть, двоє російських військових до 13 кілометрів до своїх позицій тягнуть великий ящик з припасами, тому що українські сили оборони FPV-дронами так закошмарили росіян, що вони не можуть використовувати ні квадроцикли, ні байки, ні буханки якісь для того, щоб довозити собі припаси. Будь-яке розтягування фронту, воно, зрозуміло, збільшує логістичне плече, в тому числі і для росіян. Але якщо вони настільки нехтують забезпеченням своїх підрозділів, то чим це може в кінцевому результаті для них обернутися? Бо британці, наприклад, писали про те, що деморалізація через нестачу їжі, води, вона дуже негативно впливає на моральний стан війська, а отже і на його спроможності на фронті.
Ну, поки спроможності на фронті вони мотивуються тим, що є заградотряди. Це перший момент. Другий момент, так, дійсно, це правда. Інколи їм навіть штурмові підрозділи змушені йти пішки десь 3-4 кілометри, аніж вони починають виходять саме на позицію для проведення штурму. І це по такій спеці. Спека зараз на сході, ну, вона набагато, набагато виснажує, ніж навіть на півдні. А тут пішки треба йти 3-4 кілометри повністю споряджені, в бронежилеті, з зброєю, з боєкомплектом і так далі, і так інше.
Отже, в них дійсно є з цим проблема. Вони максимально почали останнім часом економити техніку, навіть автомобільну. Раніше вони автотранспорт намагалися ним замінити бойові броньовані машини, взагалі всі ББМ. Але зараз вони навіть елементарно цивільний автотранспорт, навіть його економлять. І це впливає дійсно на кількість втрат, в першу чергу, на ефективність проведення наступальних штурмових дій і так далі. Якщо ми говоримо про якусь ділянку, яка є для них пріоритетною, там Покровський напрямок, Краматорський напрямок, то там, в принципі, більш-менш в них це все злагоджено. Але коли ми говоримо про якісь інші ділянки, де інтенсивність бойових дій не настільки велика і вона не має такого пріоритету для російського командування, то там дійсно можна помітити, що в них досить катастрофічна ситуація з забезпеченням передової, і деякі підрозділи, вони знаходяться, ну, в такому стані, який деморалізуючому, так, що також заважає проводити ефективно і виконувати бойові задачі.
Зрозуміло, пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з яким ми говорили про актуальну ситуацію на фронтах.